Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буду робити прогноз на липень дві тисячі двадцять п'ятого року для представників зодіакального знака Козоріг. Нагадую, що це загальний розклад, може зрезонувати не всім, відігратися точково в певних нюансах, у певних ситуаціях, в певних людей. А отже, закликаю вас критично, помірковано сприймати все почуте. Якщо раптом будуть виходити якісь несприятливі тенденції, тривожні, або ви бачите, що це не ваша ситуація, то просто пропускайте цю інформацію, не беріть її у своє поле. Так само, знову ж таки, якщо раптом будуть виходити якісь тривожні тенденції в картах, а я трактую так, як бачу, те, що виходить, те й трактую, не притягую якихось позитивних значень там, де їх немає, так само негативних, то, будь ласка, не накручуйте себе, зберігайте поміркований підхід до того, що ви почуєте. В будь-якому разі, буду вдячна вам за підписку на мій канал, за підписку на мій Instagram, посилання на профіль знайдете у описі до цього відео, на л-, за лайк, за коментарі до цього відео. Ну що ж, я починаю. Насамперед подивлюся загальну енергію липня для Козерогів. Отож, подивимося, які енергії витатимуть у вашому просторі взагалі у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Витягну зараз карту. Це в нас п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – карта дії, активності, дещо кризова карта, як і всі п'ятірки в Таро. Але на відміну від п'ятірки пентаклів, кубків чи мечів, ця карта не говорить про невдачу чи занепад, чи відхід від якоїсь ситуації, чи почуття безвиході. Навпаки, тут є боротьба. Ви будете активно боротися за відстоювання своїх інтересів. Не обов'язково ця карта віщує сварки цілий місяць, конфлікти цілий місяць. Можуть бути траплятися якісь дражливі ситуації, де вам доведеться відчути оце роздратування всередині себе, якийсь внутрішній конфлікт, який може вилитися і в зовнішній. А можливо, вас хтось спровокує. Все-таки тут жінка відбивається, ніби захищається від чоловіків. От, можливо, буде ситуація конкуренції, як на роботі, наприклад, ви будете відстоювати своє право в чоловічому колективі. Точково може програтися. От, наприклад, якщо у вас перманентний чоловічий колектив і у вас є дискримінація а, за статтю, то ви можете займати отаку от активну позицію борця і відстоювати свої права. Або, наприклад, якщо у вас немає роботи або ситуація неприємна на роботі, ви можете ходити на співбесіди і також намагатися яскраво продемонструвати себе. Тут важливо зазначити, що в цій колоді все-таки жінка керує ситуацією, вона більша за цих чоловіків, вони тільки фігурки, а вона все-таки людина, і на, на, вона грає ними. Тобто я можу припустити, що ви будете керувати ситуацією, і ви зможете повернути її в, той, в тому напрямку, який вам потріб, потрібен. Що ж до конкуренції, це також можуть от бути, знову ж таки, якщо співбесіда, то це може бути конкуренція з іншими кандидатами. Також може бути, наприклад, конкуренція із, якщо берете участь в якомусь конкурсі, в якомусь фестивалі, наприклад, змагання якісь, то це от дух боротьби, такий, ну, більш як спортивний, я б сказала, без злоби, без ем, агресії, а просто бажання перемогти і завоювати свій тріумф. От, бути переможцем серед усіх. І тут у вас досить великі шанси, тому що я бачу, що все ж таки карта показує, що інші суперники ніби менші, от, і ви можете їх переставити так, як вам буде завгодно.
Що ще ця карта може віщувати? Ну, буквально сварки, от, нападки якісь на вас, роздратування, яке вас може і не сильно зранити, от, ніби просто зачепити, як голка в серце, як якась, як подряпина якась. От, і ви можете потім через це переживати, от, боротися із цим. Може бути також проблема конкуренції в парі, наприклад, в партнерстві із вашим чоловіком, з вашим партнером, от коли ви ніби перетягуєте ковдру на себе. Кожен намагається відстояти свої інтереси, і тут ви можете розуміти, що ви сильніші, але він все одно на вас нападає. Тут як слон і моська, ніби, а караван іде, і ви от все одно будете йому доводити, що ви сильніші, що ви праві, що правота на вашому боці може бути. Також е, така ситуація може бути, коли конкуренція вас роздирають суперечності, наприклад, якщо є ситуація любовних трикутників. От буде досить е, актуальною, я думаю, якщо ви перебуваєте в таких ситуаціях, то вона набуде актуальності особливої, і тут можуть бути якісь розбірки, скандали, з'ясування стосунків, боротьба за партнера, от, з іншими. Можливо, за вас хтось буде боротися, а ви будете вибирати з кількох кандидатів. Можливо, ви з кимось будете боротися за е, увагу чоловіка. Не обов'язково навіть любовні трикутники, чотирикутники і так далі, а просто намагання привернути до себе увагу. Я пригадую зараз карту п'ятірки жезлів у романтичному Taro, аналогію проводжу. Там фігура, там картинка така, що чоловік вибирає серед кількох жінок, які танцюють, віддає перевагу поки що одній, а інші намагаються привернути увагу. Так от і ви або вашої уваги будуть добиватися, або ви будете намагатися привернути увагу до себе. Ну, думаю, що радше вашої уваги може добиватися кілька чоловіків, тому що тут все-таки жіноча фігура зображена, і чоловіки на її сукні як шахові фігури, і вона їх переставляє. Ну, словом, буде ненудний місяць, буде багато боротьби всередині себе із конкурентами за своє місце під сонцем. Подивимося тепер перспективи у сфері особистих стосунків, кохання, що на вас чекає. Смерть карта виходить, відбувається якась трансформація. Коли перша виходить смерть, то мені, і вона ще, вона ще дивиться кудись, ми, я докладу карти, подивимося, куди, на що вказує смерть, що це буде відроджуватися. Це, мені здається, більше не про закінчення, а про відродження. Все-таки тут квітка росте із, дів, із нутра дівчини, і метелик тут прилетів, досить така оптимістична, можна сказати, тут смерть. Можливо, щось відроджується. От ви після якоїсь складної ситуації відроджуєтеся, можливе повернення когось із минулого, <clears throat> або відродження старих стосунків, ну, що, в принципі, одне і те ж. Тобто відбувається якась трансформація всередині вас. Це, е, ви розум-, можете розуміти, що ці стосунки ніколи не помирають. Вони навіть якщо закінчуються, то вони все одно не закінчуються. І знову ж таки, мені перегукується ця карта із п'ятіркою жезлів, що тут може бути якийсь елемент боротьби внутрішньої і саме неготовність відпускати щось до кінця. Ніби або у вас відбулися якісь внутрішні трансформації, щось відійшло, якась ситуація, і тепер, можливо, цій історії буде дано продовження. Тобто смерть – це все-таки про відродження, про переродження, про трансформацію, можливо, вже в іншій якості. Можливо, ваші стосунки, які були е, В одному форматі вони перетрансформуються в інший, або якась ситуація у ваших взаєминах відійде, і буде шанс на відновлення вже в якомусь іншому форматі. Тобто реорганізація, трансформація якоїсь ситуації або ваших внутрішніх станів. Це непростий процес. Тут можуть бути хвилювання, бо смерть дуже часто пов'язана саме от із цією такою дуже глибокою емоційністю. Тут дуже сильний спектр почуттів може бути, це не спокій. Хоч тут і така карта ніби умиротворення, може бути у вас і хвилювання, і емоційні спади, і піднесення, але також може бути таке, що от ви будете відчувати, що я ніби-ніби трошки заспокоїлася, ніби-ніби я вже почала відроджуватися, і от знову. Подивимося, що знову. Трійка пентаклів. Зразу під п'ятіркою е, жезлів падає. Е, можу припустити, що тут е, трикутний формат стосунків, або службовий роман, також на роботі, десь на навчанні, можливо, якщо разом навчаєтеся. Е, можливо, це людина, з якою у вас є щось спільне, ви щось розбудовуєте, е, разом будуєте плани на майбутнє. От, е, ну, але тут завжди, практично завжди присутній третій фактор, мені чомусь здається. Зараз подивимося, ще уточнювальну карту дотягну, і тоді так. Ну, тобто тут дев'яносто дев'ять процентів, що тут буде відродження якогось трикутного формату стосунків. Карта Верховна Жриця, та ще й загальна, е, загальна карта, загальний фон, е, п'ятірка жезлів говорить про те, що, можливо, ви будете перебувати у, е, у любовному трикутнику, у е, статусі таємної жінки. Активного розвитку стосунків я тут не бачу. Тут більше про стани, тут більше про спостереження. Верховна жриця тримається віддалік. Верховна жриця дещо холодна. Верховна жриця – це як людина, яка завжди десь присутня, з якою існує емоційний зв'язок дуже сильний, до якої тягне, але активно, активно я не бачу тут розвитку якихось стосунків. Тут ніби просто перебування, спостереження за ситуацією. Ситуація досить непроста, тому що по трійці пентаклів, знову ж таки, навіть якщо відбувається якийсь розвиток, то він дуже повільний. Тут кожен займає свою певну роль, якусь роботу в цих стосунках виконує. І роль Верховної Жриці – бути таємницею, бути тою жінкою, до якої завжди можна прийти, яка зрозуміє, яка відчує, що чоловікові потрібно, яка дасть йому те, що йому потрібно. От, можливо, це ви будете у форматі таємної жінки. Можливо, ви когось будете приховувати. А можливо, від вас когось будуть приховувати. Тобто ви дивіться вже по своїй ситуації. Але тут в дев'яносто дев'яти процентах програється ситуація любовного трикутника, причому та, е, ті стосунки, які відроджуються по смерті. Ніби вже відчували, що вони закінчилися, але досі ви їх не відпускаєте. І я не бачу тут активного розвитку, це як більше, можливо, ваш внутрішній стан очікування.
Що буде далі? Спостереження. Можливо, якесь таємне спілкування. Ну, можливо, на рівні підсвідомості. От коли там ментальний зв'язок. Можливо, будете ходити десь, дивитися розклади загальні, можливо, десь незагальні будете замовляти в когось. Спостерігати, розпитувати, дізнаватися для себе інформацію щодо цієї ситуації, щоб ухвалити правильне рішення, щоб почути підтвердження чи спростування своїм передчуттям. От. Свої почуття ви будете приховувати. Все-таки тут Верховна Жриця про те, що в ній є оця пристрасть, по, бо червоні ж оці портьєри, і глибина почуттів, море, дивіться, де гойдається корабель, але вона стоїть віддалік і, і приховує це все. Ви будете, ем, не будете показувати ні своїх намірів, ні своїх почуттів, а триматиметесь віддалік і намагатиметеся ем, знайти для себе якісь відповіді. Знову ж таки, чи будете в парі, чи буде тут якась, якась активна взаємодія, я не бачу, тому що часто Верховна Жриця – це все-таки самотня жінка. Тобто спільного проживання, наприклад, або якихось активних зустрічей, активного спілкування я теж не бачу. От. Можливо, якщо й буде, то це ну, щось таке дуже і дуже таємне. От. Просто інтелектуальна, може, духовна близькість якась може бути в такому плані, на рівні якихось ілюзій, надумувань, можливо, ще. От така от ситуація. Дивимось тепер, що вас чекає в роботі. Кар'єра, фінанси. Десятка жезлів. Важка карта, яка говорить про те, що на вас навалиться дуже багато роботи, багато обов'язків. Можливо, будете тягнути і за себе, і за того парня. Можливо, хтось піде у відпустку і на вас накидають, перекладуть чужі справи. І ви от прямо згорбитеся під цим тягарем, але все одно будете продовжувати це робити, бо ви будете розуміти, хто як не я. Що я повинен це зробити, чи повинна. І оця наполегливість, важка така рутинна, щоденна робота, долання труднощів, долання, можливо, самого себе на межі вигорання. Куди, чи має це сенс? Як ви будете почуватися в цьому всьому далі? Ну, паж Пентаклів. Знову ж таки, робота може бути проектна. Можливо, ви ще десь будете паралельно навчатися. Тобто ви наберете на себе обов'язків, можливо, які могли б, навпаки, не, не на вас навішують, а ви можете набрати обов'язків, які могли б комусь і делегувати, але будете відчувати, що, ну, мовляв, ну ні, я не можу нікому це довірити, я краще сама це зроблю там, чи сам зроблю. От, і будете тягнути добровільно цю ношу, можливо, візьмете додатково якесь навчання ще, можливо, у вас будуть ще проблеми, наприклад, або вам не буде куди діти дітей, і от ви будете е, свої, і, і дітей, і сім'ю, і роботу, от все на собі тягнути. А якщо говорити суто про роботу, то це, знову ж таки, е, якісь невеликі проекти можуть бути, якісь невеликі е, е, шанси вам можуть давати, якась така робота, можливо, знову ж таки, робота з дітьми, яка досить важка, знову ж таки, бо за ними потрібно е, увага, їх потрібно доглядати, е, потрібно задовольняти всі їхні примхи, бути відповідальними. От, ще плюс до всього робота з батьками теж е, дає клопотів, паперова робота. Ну, словом, тут дуже буде такий непростий період у вас в цьому плані. Ще може бути, що вам буде важко через те, що ви будете почуватися початківцем як на своєму місці роботи, або вас будуть ставити в таку позицію, де ви ніби займаєте якусь незначну посаду.
Чи будуть пропонувати щось, що є, на що є перспектива зростання нібито, але ну, сюди треба ну, дуже багато вкластися і навчатися ще. Може взяти якогось стажера собі е, додатково когось вести. Ну, словом, ви будете відчувати, що це для вас занадто, і що нібито м, ваші зусилля не виправдовують тих засобів, от, чи, чи того результату потенційного. А можете відчувати, що питають як з розумного, а платять як дураку, як то кажуть, що нібито на вас скільки всього навішали, а по грошах пажі пентаклів, ну це зовсім копійки. І це для вас важко, особливо, якщо працюєте на бюджетній роботі. Це дуже часта проблема, коли там ти працюєш за всіх, тягнеш увесь відділ, наприклад, на собі, або це вчителі, початківці, або і не початківці теж, коли урізають ставки, наприклад, не дають навантаження. От, і ви будете розуміти, що ви ніби, ніби вам щось і дають, але це щось настільки мізерне, що, ну... Словом, ви можете почуватися ще залежними від чужої волі, по пажеві пентаклів, от ніби меншим стосовно когось. І що вам нібито потрібно постійно, а, ну як, не те, щоб прислужувати, а коритися, ну, виявляти дипломатичність, таку увагу, там, де, можливо, ви б і не хотіли, от, бути люб'язними, можливо, там, би, там, де і не хочеться. От, словом, будете почувати себе якимись, можливо, незначними на цій роботі. Що далі? Вежа. Прекрасно. Вежа в цій колоді показує, що людина тримається за те, що вже давно валиться, але вона боїться це відпустити. І от тут в жінки вже і волосся горить, і голова димить, і все це зараз обвалиться на неї, але вона все одно тримається і ризикує, що її от поховає під цією лавою, попелом і уламками цієї вежі. Карта вежа часто говорить про те, ну, по-перше, знову ж таки, натякає мені на те, що ви можете працювати в якійсь державній установі, в якійсь великій компанії, наприклад, або, ну, от, бюджетники. Чомусь мені зараз в голову приходить фраза, тому що е, тут от явно, явно вже вам накипіло, і ніби у вас є якась зона комфорту, і вам настільки важко, що і, але ви все одно за це тримаєтеся. Тому що, можливо, є страх змін, можливо, тому що не знаєте, чи знайдете далі якусь іншу роботу. Але ви можете відчувати, що вас не, не до кінця цінують на цій роботі, що вам мало платять, от, що вас, від вас багато вимагають, і от це вас потроху руйнує. Все-таки вежа говорить, що тут буде руйнування чогось. А, можливо, буде якийсь сплеск емоцій, наприклад, коли ви вибухнете. От, в плані, чого тут лицар Пентаклів? Ну, от, знову ж таки, паж Пентаклів, лицар Пентаклів. Можливо, буде якийсь а, момент, коли ви вибухнете, бо ви скажете або відчуєте, що ви вкладаєтеся, що ви працюєте, але розвиток настільки повільний, або його ну, взагалі немає, що вже із вас ніби як і досить. Або може бути якийсь е, скандал на роботі. А, причому це щось таке от різке і несподіване. Але, в принципі, з другого боку, тут в цій карті не дуже ясно. Навпаки, мабуть, не те, щоб несподіване, а те, що ви вже відчували, те, що от накопичилося всередині. От ви можете от просто сказати, що а, ну я ж не тяжеловоз, я ж не Як в, то, як в тому анекдоті, чи не в анекдоті, що в колгоспі найбільше за всіх працювала коняка, але премії їй за це ніхто не виплатив. Ну, від роботи коні дохнуть, це теж в цю категорію, мені здається. Ви можете просто відчувати, що все, що з вас досить. І може бути якийсь емоційний сплеск, скандал стосовно того, що щодо вас не виконують якихось зобов'язань, чи, можливо, ваші зобов'язання нагружені на вас сильно багато, що ви не годні цього всього тягнути. От щось може бути таке, ви можете навіть звільнитися на емоціях, грюкнути дверми, ну або внаслідок цього скандалу. От, що, що, щось може бути на роботі таке різке, вибух якийсь, що ви можете ухвалити рішення про звільнення. Щось кардинально змінити, зруйнувати той порядок, який уже був давно. По лицарю Пентаклів, по пажеві Пентаклів, от коли ви так з дня у день, це карта пахарів, так би мовити, коли з дня у день відповідально, педантично, уважно людина працює, виконує свої обов'язки, і скрізь вона всім друг, а вона нічого за це не отримує. І мені чомусь здається, що саме тут цю ситуацію відображають, вам буде дуже важко по десятці жезлів, і вам захочеться от зрештою це все кинути. Також може бути, <coughs> перепрошую, може бути ще пов'язане із війною щось, оскільки в нас в країні відбуваються бойові дії, тут можуть бути несподівані якісь події. Якщо живете чи працюєте в зоні, куди часто прилітають, тут щось може бути різко зруйнуватися у зв'язку із війною. От, і ваші кар'єрні перспективи можуть порушитися саме через це. Єдине, що оптимістично й обнадійливо тут по вежі, що вежа ніколи не руйнує того, що має існувати. Вежа завжди приходить туди, де є щось, що має зруйнуватися. І краще йти в неї свідомо. От коли ви відчуваєте вже, що вже все, ви на межі, значить все, значить варто щось змінити. І по цьому триплетові я можу припустити, що тут програється саме такий варіант. От коли ви вже довго дуже терпіли, і все, і настала точка кипіння, коли ну, хай воно горить все е, синім полум'ям. Те саме важке рішення, яке ми не наважуємося ухвалити, яке е, сприймається нами як е, крах, е, як руйнування всього життя, можливо, але воно сприяє звільненню. Тут руйнування через звільнення, чи навпаки, звільнення через руйнування. От, якісь хибні установки, щось, що не сприяє вашому розвитку, от воно зруйнується. Це важко, це неприємно, але це потрібно. І ми подивимося зараз, що далі. Так, двійка жезлів. Двійка жезлів говорить про те, що для вас будуть відкриті нові горизонти. Ви будете дивитися, зважувати, оцінювати нові перспективи. Якщо ви звільнитеся, або буде якась е, зміна, наприклад, там, е, скасують посаду, наприклад, або не дадуть вам е, підвищення, або е, не дадуть вам ставки якоїсь, чи навантаження грошового, то, е, ну, на, на грошову більше е, ставочку, то ви будете активно оцінювати перспективи подальші. Можливо, візьмете ще якийсь додатковий заробіток. Тобто у вас буде щось, і ви будете ніби ще поглядати на, оцінювати якісь нові горизонти. Можливо, будете вести якісь переговори, якась ідея чи пропозиція вам надійде, і ви будете зважувати. От, не бачу, знову ж таки, тут активного розвитку якогось, але все-таки Накреслюється якась позитивна перспектива. Двійка жезлів – це про те, що ми вже готові рухатися кудись вперед. От у нас щось є, якась зона комфорту, але ми все-таки зацікавлені і зважуємо, наскільки ми цього хочемо. І це, знову ж таки, поєднання двох сфер може бути. Тож можете взяти якісь ще додаткові заробітки. По грошах що тут? По грошах не дуже, чесно кажучи, паж пентаклів, десятка жезлів говорять про те, що грошові надходження, якщо й будуть, то якимись незначними, невеликими сумами. Двійка жезлів часто говорить про те, що цих грошей, в принципі, достатньо для стабільного існування на, на тому рівні, на якому ви звикли. Але гроші можуть надходити невеликими траншами, можливо, знову ж таки, від двох проєктів чи від двох робіт. Не можна сказати, що тут прям ви можете розслабитися. Навпаки, тут досить така напружена ситуація, але з перспективою на майбутнє. Двієчка жезлів говорить про те, що за умови грамотного виходу із зони комфорту і активних дій ви зможете досягнути свого результату. Тепер дивимося перспективи в здоров'ї. Яким буде ваше здоров'я? Четвірка жезлів, повішений, лицар жезлів. Дивіться, якби не повішений, то я би сказала, що буде досить бадьорий ваш стан. Але тут є повішений. <laughs> Повішений на стан здоров'я поруч із четвіркою жезлів може говорити про те, що ви е, можете десь лікуватися в лікарні, десь потрапити в лікарню, але це м, може або санаторій якийсь, або пансіонат, або тут справді лікарня, треба прокапатися, як то кажуть, полежати. Також ем, по повішеному це в нас можуть бути низький тиск, скачки тиску, знову ж таки, лицар жезлів говорить про те, що може бути в когось високий тиск. Можуть бути головні болі по запаморочення по повішеному, проблеми зі спиною, коли вам захочеться полежати. Якщо, наприклад, ну, в жінок часто такі стани бувають пов'язані саме із менструальним циклом їхнім, можуть бути тут перепади настрою, от, перепади тиску, захочеться полежати, нічого не робити, апатичний настрій, отакий от. Може тут таке програватися. Будьте уважні, будь ласка, на дорогах. Хто їздить за кермом, можуть бути якісь екстремальні ситуації. По лицарю жезлів от часто програється ще така історія. Підвищена температура може бути, якісь запальні процеси, висипки. От, чогось критичного я не бачу. Може бути емоці... емоційне і фізичне виснаження, енергетичний спад, от коли у вас немає сил. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. І порада. Дев'ятка кубків, королева пентаклів, сімка кубків. Так, дивимося пораду. Дев'ятка кубків, королева пентаклів і сімка кубків. Тут, в принципі, про самоцінність. І дев'ятка кубків, і королева пентаклів говорять про те, що вам потрібно полюбити себе. Ну, тобто, я не кажу, що ви не любите себе, але відчути от прямо цю любов до себе і подбати про себе. Ем, особливо, якщо дивитися на перспективу в роботі. Ем, вам потрібно е, Певне якесь задоволення для себе і усвідомлення того, що ви от справді багато вже зробили і у вас є певні заслуги. Це про здоровий егоїзм, про самоцінність. Королева Пентаклів – це жінка, яка усвідомлює а, свою цінність і вміє її подати правильно. І дев'ятка кубків про це ж. Це про здоровий егоїзм, мені здається. Тому, будь ласка, полюбіть себе, подбайте про себе, дайте собі можливість розважитися, трохи легкості додати у своє життя, купіть собі якогось смаколика, купіть собі щось із одягу, купіть, можливо, сумочку собі, потіште себе. Подбайте про свій душевний, тілесний комфорт насамперед. І теж говорять про сімка кубків, щоб навести порядок у своїй голові, в своїй душі, впорядкувати свої думки, бути більш практичними. Також, якщо у вас є любовні трикутники, і ви в ролі коханки, то тут потрібно пам'ятати, що все-таки це легкий формат стосунків для чоловіка. Це точкова порада, тому що я щитую зараз увесь розклад і підлаштовую все-таки пораду до загального розкладу, до, всі, до, всі, до всієї теми. Якщо дивитися на роботу, то тут може програватися порада знати собі ціну і вміти її, не боятися її назвати, тобто демонструвати свою ресурсність як ділової жінки, бачити свої досягнення і пишатися ними, дати собі відпочинок, дати собі легкість, дозволити собі свято, дозволити собі помріяти, пошукати, можливо, інших варіантів по сімці кубків, але з такою прагматичною, практичною ціною. Якщо дивитися на любовну лінію, то тут все-таки показують, що якщо ви в статусі таємної жінки, то цей зв'язок має легкий такий відтінок для задоволення. І, можливо, ви його сприймаєте дещо ілюзорно по сімці кубків. У вас можуть бути якісь мрії, фантазії, плани, от, але вони недосяжні. Тому що якщо ви перебуваєте в ролі таємної жінки, то чоловік стабільно свою жінку не покине. Королева Пентаклів – це нагадування про те, що є певна жінка стабільна, якій чоловік надає їй статус і от віддає їй перевагу. Хоча емоційно він до вас, ви йому даєте наповнення. От, але він дещо егоїстичний, навіть добре егоїстичний. Дев'ятка кубків, бачите, тут людина закриває свою сердечну зону, чакру анахату свою закриває цими кубками і повністю в цьому уборі, такому в одязі, в цьому, де і горлова чакра закрита, і все, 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 все закрито. Тобто це людина, яка тільки приймає задоволення, але сама натомість нічого не віддає. У вас же можуть бути ілюзії щодо цього, можливо, щодо того, що ця людина дасть вам певний статус. На цьому у мене все. Дякую всім за увагу і нехай програється тільки найкраще і те, що буде вам для найвищого блага. До зустрічі на моєму каналі. Па-па!